Так, всім привіт. Я і моїх три моцних вогера, олені. Виперлися, як бачите, на велосипедах на Парашку. Недавно в Фейсбуку був такий срач. На п'ятдесятисантиметровому хребті сидять альпіністи і спеціалісти з дивану зразу почали говорити, а зачем це? І от точно будуть люди, які спитаються, якого хера ми з велосипедом заперлись на Парашку. Ну, сам я, правда, не знаю. Але я вам поясню насправді. Рано чи пізно у всіх нас будуть ті останні хвилини життя. І хтось з нас згадає Парашку, які ми були вар'яти, бляха, що як гарно ми бачили і каталися, носили велосипеди, трошки велосипеди теж нас повезуть, але це не точно. От, а ті експерти, вони згадають, як виглядає потний вонючий диван, пульт від телевізора і їхня експертна оцінка. Так що кожному своє, а нам своє. До речі, студенти, хто з велосипедами вилазить на гору Парашку, залік автоматично.